Емоційне виснаження – це стан, коли здається, що немає сил навіть на прості речі. Це більше, ніж просто фізична втома, це наслідок тривалого стресу, який виснажує наші ресурси. Зараз в умовах війни це почуття знайоме багатьом. Але що робити, коли здається, що немає енергії рухатися далі? Мене звати Кароліна, я психологиня, я запрошую вас до свого блогу ментального та психологічного здоров'я, зокрема до YouTube каналу у відео «Як впоратися з втомою від війни». А насамперед важливим є визнати свої почуття. Адже нам часто здається, що приховувати біль, смуток і навіть злість буде кращим. Проте ні, всі ці почуття накопичуються. Що робити з цим, я розповідаю в основному відео. Часто ми ігноруємо смуток, біль, злість, навіть агресію, тому що вважаємо, що це прояв слабкості. Проте це не так. Визнавайте свої емоції та